Розкажи, будь ласка, Ігор, про своє перше бойове чергування в лавах Збройних сил України.
Моє перше бойове чергування в лавах ЗСУ видалось дуже таким веселим, неспокійним, тому що з багатьох боків нас обстрілювали досить різноманітною зброєю, як стрілецькою, так і артилерійською. Були такі моменти навіть, коли ставало досить лячно за своє життя, за життя побратимів. А так, загалом, в лавах Збройних сил весело, мені сподобалося. До вступу до лав Збройних сил України я вже був в цьому самому добровольчому батальйоні, але був нелегально. Відбув дві ротації в селищі Піски поряд з Донецьком, Донецьким аеропортом. Позиції, на які я був зовсім, ну, їх не можна порівнювати, тому що там досить, досить різна ситуація. Якщо в Пісках там більше був стрілецький бій, то на цій новій позиції більше артилерійських обстрілів і значно менше контакту стрілецькою зброєю.
Що би ти, можливо, хотів сказати тим хлопцям, яким приходять повістки, але вони бояться йти до Збройних сил України або косять від армії?
Ну, я не хотів би сказати, що це є хлопці, це є ганчірки, тому що кожен чоловік, це його обов'язок захищати свій рідний край, свою батьківщину, свою землю. І той, хто боїться цього, він не чоловік. Більше не знаю, що їм сказати. Нехай це буде для них соромом, ганьбою, хай вони ховаються далі. Коли це все закінчиться, ми будемо в лавах переможців, нас будуть оспівувати, а про них просто забудуть.